Привезли нам новий диванчик на виставку Грант. Я нічого про нього не знаю, крім виробника. Ні розмірів, ні спального місця. Давайте разом оглянемо. Мені самому цікаво, що тут є. Диванчик, як бачимо, кутовий. Подобається вже відразу, що йде на ніжках. Тобто так виглядає якось полегшено, не такий масивний в порівнянні з іншими кутовими диванчиками. Отут, бачу, є на підлокітничках подушка. Досить м'якенька, не від'єднується. На рахунок посадки. Я знаю, що цей виробник робить безпружинне наповнення, воно комфортне. Так сідаєш зручно. А ну давайте попробуємо спинку. Ага, спинка на тріщоточках. О. Блін, і виглядає прикольно. Дивіться, одна подушка, друга подушка. Ну, прикольно, що верхня частина зроблена окремою подушкою на тріщотках. Так мені не дуже подобається. О, ось так зручненько. Да, суперово. Що по нішам для білизни? А, ось тут є. Ніша є, да, вона не супер глибока. Скільки тут сантиметрів, напевно, ну, 15 є по глибині. Але вона є, якісь покривала, подушечки можна поставити. І класно, що, бачите, фанерою короб зроблений. Фанери. Тут у нас іде ХДФ внизу, дно, да, а сам короб з фанери, ще й запах такий фанери, приємний, деревини. Зашитий з цієї сторони, ага, і повністю зашитий основною тканиною ззаду. Моделька, до речі, називається Грант, я, по-моєму, назву не сказав. Тепер механізм розкладки. Ну, думаю, що він <laughs> такий самий, це Puma, на інших диванах стоїть. Давайте попробуємо. Ага, ось так. А ножки? О! І ножки з'явились. Угу. Цікава розкладочка, не просто пума, а чуть-чуть висувається з-під подушок і потім розкладається в спальне місце. Ну, спальне місце тут, як бачите, гостьове. <clears throat> Тут є стики між секціями, тобто спати на щодень буде незручно. Бачите, ножки висунули, зараз вони мають в процесі. Ану, йди, покажи з цієї сторони. Оці ножки. Ану, складаємо. Оп. Заховалися. Раз. Дуже легкий механізм, насправді, без зусиль. Це все робиться. І кушеточка є. О, кушеточка зручна. Ну, цікавий диванчик. Що скажете, як думаєте, скільки коштує такий? Розмір тут приблизно, ну, я думаю, десь 2,60, 2,70. Як думаєте, скільки коштує? Далі зроблю нормальний огляд, дізнаюсь хоч якусь інформацію про нього.